У нас сьогодні в гостях Надія Лисецька, президентка Business People Club.
Питання сьогодні стосовно, чому бізнес обирає Україну, воно не змінилося.
Оце бізнес-об'єднання, бізнес-спільноти – це є побудова певного громадянського суспільства.
З іншої сторони, те, що я бачу зараз, ще йде таке е, м, багато дуже вигорання власників компаній. От зараз той етап, коли з'являється ось ця зневіра, і це те, що найгірше може зруйнувати оцю запущену систему підприємців.
Чи держава почала активніше втручатися в бізнес-процеси шляхом перевірок, обшуків і шляхом наїзду і тиску на бізнес?
Нецензурні словосполучення можна використовувати?
Можна.
<laughs> Ну, мудрі лідери яким чином роблять? Вони там ніде не, вони не йдуть в е, вирішення е, через конверти і підкилимне вирішення.